Знати про себе і читати своїх авторів – саме такий запит є в українського читача. Про це нині говорять всі вітчизняні видавництва. Українська література переживає нове народження.
Книжкова платформа «Yakaboo» вийшла на літературний ринок з потужною креативною пропозицією. А саме об'єднати українських сучасних авторів в одну серію книжок під назвою «Серед своїх». Подробиці за мить.
Космічна фантастика «Колонія» Макса Кідрука, психологічний трилер «Я бачу, вас цікавить пітьма» та містичний детектив «Білий попіл» Іларіона Павлюка – безумовні книжкові хіти в українських книгарнях. Воєнна розвідка України Артема Шевченка теж один з лідерів продажу. Ці книжки абсолютно різні за жанрами і закладеними в них сенсами, але є дещо безумовно об'єднуюче. Вони написані авторами-українцями в сучасній Україні для сучасного читача. Повномасштабна війна триває вже понад два роки, і за цей час українці дізнались про себе і свою культуру багато нового. Зокрема, відкрили багатогранність української літератури двадцять першого століття, більше почали читати і писати книги рідною мовою.
Ми розуміємо сьогодні інтерес до української сучасної літератури. Ми розуміємо, що багато українців хочуть читати книги, які пишуться і створюються зараз сучасною мовою на сучасну проблематику. І ідея виникла досить спонтанно, оскільки в нас є різні автори, яких об'єднує, власне, те, що вони тут і зараз живуть разом з українцями війну. Ми вирішили, що ми хочемо творчість окремих авторів презентувати не просто як окремі розсіяні твори, а об'єднати їх серію, якій дали назву «Серед своїх», що ми всі тут знаходимося в Україні зараз серед своїх, і завдяки Збройним силам України маємо таку розкіш, як творчість, співтворчість і виготовлення книжок.
Нова серія «Серед своїх» поєднує як твори вже доволі відомих авторів, так і яскраві дебюти. Зокрема, тут можна побачити легку іронічну прозу Наталії Кальченко і серйозну есеїстику Анатолія Дністрового.
А оскільки я все життя пишу, так би мовити, так, так історично склалося, то в мене було дві пропозиції, які ми реалізували. Перший том – це «Паноптикум література». Це моя вибрана есеїстика і статті за двадцять п'ять років десь орієнтовно моєї діяльності. А другий том, він складніший, ну, в сенсі складніший, він багатовекторніший. Це зовсім інший буде читач, ніж цей перший том. Так? Це зовсім, це будуть, я думаю, там будуть політехнологи зацікавлені цією книжкою, політологи, хто займається політичною філософією, соціологи. Тобто це така вже інша, зовсім інша оптика і мої зацікавлення.
Також до серії «Серед своїх» увійшла збірка творів відомого українського письменника-фантаста Олексія Тимошенка «Майстер ілюзій». Книга складається з вісімнадцяти оповідань, в яких автор розповідає фантастичні історії, використовуючи свій науковий досвід.
В серії «Серед своїх» різні жанри можуть себе знайти. Серед своїх може бути автор, серед своїх може бути читач, серед своїх можуть бути всі, хто хоче познайомитись з гарною сучасною літературою. Деякі твори присвячені штучному інтелекту та взаємостосунків людини і роботів. Є твори, пов'язані з подорожю в часі. Я використовую міфологічні сюжети в деяких творах. Тобто такий міцний науковий ґрунт, оскільки я ще займаюся наукою, то, відповідно, це десь знаходить своє відображення в текстах.
Авторів ми відбирали за принципом, це має бути якісна, україномовна, художня проза, поезія, драма. У нас різно представлені різножанрові твори. Станом на сьогодні у нас видано чотири книги і ще три в роботі. Ті, що чотири ми окремо можемо про них розказати, ті, що в роботі, хай це буде несподіванка для читача і наш такий сюрприз.
Перші чотири книги нової серії «Серед своїх» вже є у вільному продажу. Незабаром планують вихід ще трьох. Придбати книги і ближче познайомитись з творчістю сучасних українських авторів можна на офіційному сайті національної книжкової платформи «Yakaboo» або ж у їхній книгарні на Хрещатику.